Так, дубль номер два. Сьогодні я вже зняла усе це відео повністю, але виявилось, що протягом усіх півгодини, що я знімала у відео, зовсім не було фокусу, тому я роблю це знову. Для тих, хто мене ще не знає, хочу представитися. Мене звуть Марина Гайдар. Я працюю рідером у кінокомпанії у Торонто. Що я роблю для кінокомпанії? Мені надсилають сценарії, я їх читаю, пишу розгорнуті відгуки. І все заради того, щоб продюсер не витрачав свій дорогоцінний час і не читав усе то сам. А, у минулому відео про типові помилки авторів я говорила про а, ті помилки, що стосуються а, загалом написання головного героя. А якщо ви ще не бачили моє попереднє відео, то переходьте за посиланням, що ви бачите зараз на екрані зверху. Нагадаю, що список помилок я уклала виключно із свого власного досвіду. Звичайно, це суб'єктивна річ, власний досвід, але, в принципі, на основі тих сотень сценаріїв, які я вже прочитала, можу сказати, що це найтиповіші помилки. Сьогодні я хочу розповісти вам про типові помилки авторів, які стосуються на цей раз СТРУКТУРИ історії. До цього ми з вами вже домовилися, що коли я говорю про помилки, я маю на увазі сторітелінг в цілому, тобто те, що може бути застосовано до написання сценаріїв, також можна застосувати і до написання книжок. Перша помилка, на яку я хочу звернути вашу увагу, це непропорційні за розміром та наповненістю три акти художнього твору. Ви вже, напевно, знаєте, що у будь-якому художньому творі є три акти, так вже склалося історично. Найбільш примітивне е, пояснення того, що таке три акти, це початок, середина та кінець. Усе у цьому світі будується саме за таким принципом. Навіть наше життя, воно колись починається, воно триває і наприкінці воно уривається. Тому навіть якщо вам здається, що теорія про три акти – це якесь минуле століття, і ви хочете написати щось більш нелінійне, хочу вас розчарувати, навіть у такому випадку, у випадку нелінійного оповідання, у вас все одно буде початок, середина і кінець твору. Хоча ви просто подаєте їх у більш заплутаному порядку. То як стається так, що три акти у сценарії або книзі у автора виходять непропорційні за розміром та наповненістю? Ну, перший випадок, і я думаю, ви самі з таким, з таким стикалися, автор обожнює світобудову у своєму творі.
Він витрачає занадто багато часу та сторінок на детальний опис світу, у якому мешкають його персонажі. Але потім, коли улюблена, ця улюблена частина автора закінчена, він скомкано переповідає нам перелік подій основного сюжету, немов це зовсім не має жодного значення. У іншому випадку буває так, що автор непогано розпочинає твір до тієї миті, коли, власне, головний герой має вирушити у подорож. А сама подорож автору не цікава, бо він якомога швидше хоче дістатися кульмінації. Це синдром нетерплячого автора. І зізнаюся чесно, я там сама була і не один <laughs> раз. Тоді мені доводилося дозаповнювати середину моїх книг більш детальними подіями. Нетерплячий автор просто хоче описати захопливу ситуацію, дістатися вже кульмінації. Але цей автор не готовий приділити достатньо уваги та часу на розвиток персонажа протягом цієї тривалої подорожі. Приблизно так би міг виглядати Володар Перснів, якби Толкін, уявіть собі, змалював нам увесь захопливий світ Середзем'я, а потім, коли на долю Фродо випало віднести персня до Мордору, він би просто полетів туди на орлі і кинув би персня у полум'я Рокової гори. Хоча це було б доволі логічно, і я думаю, що кожен із нас, хто знає цю історію, хоча б один раз задавався питанням, чому вони так і не зробили. Це було б значно простіше. Але історії – це не про прості життя і не про прості рішення, тому вони були просто у такому випадку нецікавими. Ще одна помилка – недоречний відкритий фінал. Я думаю, що це стається тоді, коли автор хоче додати історії якоїсь певної інтелектуальності або метафоричності, або ж він просто думає, що відкритий фінал додає йому бонусів. Нагадаю, що відкритий фінал дає читачеві або глядачеві можливість самому домислити, як саме завершиться історія. Але не слід думати, що кинути просто твір недописаним – це і є відкритий фінал. Бо гарно написаний відкритий фінал так чи інакше дає нам відповідь на основне драматичне питання. Він дає нам відповідь на основне драматичне питання. А деталі, як саме там вже все закінчиться, насправді не мають значення. Саме оці подробиці, як саме закінчиться історія, автори пропонують додумати самому глядачеві. Як приклад, хочу навести мій улюблений фільм на всі часи «Той, що біжить по лезу». Щоб довести вам, наскільки я люблю цей фільм, я До речі, маю тут отаку чудову книгу The Making of Blade Runner, тобто така товстезна книженція, присвячена тому, як знімали цей фільм. Ось наскільки я захоплююсь цією історією. А так от, у цього фільму незвичайна доля, тому що а, на різних етапах його випускали у двох версіях – із закритим фіналом та відкритим фіналом. У відкритому фіналі ми не знаємо, чи врятує Декард свою кохану Рейчел, яка виявилася андроїдом і на кого полює поліція. А в іншому фіналі ми бачимо, як Декарду та Рейчел вдалося врятуватися. Самому режисерові Рідлі Скотту не подобався хеппі-енд, і він бажав залишити кінцівку на більш невизначеній ноті. А що, що ж насправді відрізняє гарно написаний фінал від погано написаного? І чому у даному випадку з Blade Runner саме відкритий фінал працює краще, ніж той хеппі-енд, який не подобався Рідлі Скотту? Справа у тому, що у випадку із гарно написаним відкритим фіналом його нерозв'язаність – це ілюзія. Насправді ми отримали відповідь на ті запитання, які нас дійсно цікавили. Нас цікавило, що, е, нас цікавило у першу чергу, чи змінить Декард своє ставлення до андроїдів і чи він вирішить врятувати Рейчел. Це було наше основне питання. У той час, як протягом всієї історії е, задача Декарда була у тому, щоб знищувати андроїдів. І на це основне питання ми отримуємо відповідь. Так, він вирішує врятувати Рейчел, і він навіть закохується у неї. Але чим все закінчиться, нам не показують, бо це вже не настільки важливо, як попереднє питання, на яке ми отримали відповідь. До речі, критики вважають, що один із найбільш затягнутих фіналів – це фінал фільму «Володар перснів. Повернення короля». Якщо ви пам'ятаєте, перебіг подій у завершенні третього акту такий. Спочатку закінчується вирішальна битва, це перша кульмінація. Потім героям вклоняються у Гондорі, а Арвен повертається до Арагорна. Після цього четверо гобітів подорожують назад додому, де ніхто навіть не здогадується, де вони були увесь цей час, і де е, ті, будучи вже вдома, намагаються повернутися до звичного життя. Про це це не виходить у Фродо. А, ще одна кульмінація е, у тому, що Фродо дописує книгу про цю свою подорож. І нарешті остання кульмінація – Фродо разом із ельфами відправляється у краї, звідки не повертаються. Давайте уявимо на якусь мить, чи краще виглядав би відкритий фінал у цьому фільмі, і як саме він би виглядав.
Що як фіналом історії була б сцена у Гондорі, де люди святкують перемогу, і Фродо та його друзям за їхній подвиг вклоняються усі мешканці цього міста. Так, ми б не отримали кінцеву відповідь стосовно того, чи добре почувався б Фродо після всього, що він пережив, чи повернувся б він до нормального життя. Але насправді, чи це так важливо? Чи хочемо ми почути відповідь на це питання? Бо ми і самі, в принципі, здогадуємося, як почувається людина, яка повертається додому після того, як вона побувала на війні. Ми можемо собі уявити, що цій людині, певно, буде дуже важко повернутися до нормального життя. І, можливо, нам не обов'язково було бачити підтвердження того, що ми і так самі знали і розуміли. Можливо, краще було б закінчити на саме піднесеній, героїчній такій ноті, там, де усі вклоняються героям у Гондорі, і на цьому поставити крапку. Звісно, я не хочу сказати, що це дуже прям псує фільм. Я все одно вважаю «Повернення короля» великим кіно, і навіть затягнутий третій акт, я думаю, не сильно його псує, але можна було б трошки ще краще його зробити. Наступна помилка, яка особливо часто псує навіть непогані сценарії, це пізня зав'язка. Спершу про визначення поняття зав'язка. Що це таке? В англійській мові це називається inciting incident. Це подія, яка перевертає шкереберть звичайне звичне життя головного героя і змушує його вирушити у пригоду, якій і буде присвячена вся подальша історія. У сценаріях рекомендовано, щоб зав'язка відбулася протягом перших п'ятнадцяти сторінок. Звісно, залежно від жанру, від загального темпу розвитку сюжету, а також від розміру сценарію. Чим коротший сценарій, звісно, тим раніше має статися зав'язка. Те саме стосується і книг. Чим раніше, тим краще. У одному зі своїх відео я вже наводила приклад з роману «Гордість та упередження», де зав'язка стається уже у третьому абзаці першої глави, коли місіс Беннет розповідає чоловікові про нового заможного сусіда, який оселився поряд з ними. Чому важливо, щоб зав'язка відбулася на ранніх стадіях? Справа в тому, що зав'язка визначає основну тему історії і направляє рух думок глядача або читача у певному напрямку майбутніх подій.
Ми задаємося одразу ж питаннями, чи зможе котрась із дівчат Беннет, родини, яка фінансово потерпає і ледь виживає, вийти заміж за заможного сусіда? Чи чекає на них світле майбутнє? Бо ми всі знаємо, що у ті часи для жінки світле майбутнє залежало виключно від того, наскільки вдало вона могла а, вийти заміж. Тобто ми одразу розуміємо, що вся історія буде присвячена розв'язанню цього питання. Якщо ж зав'язки все не стається і не стається, і ми просто читаємо про родину Беннет, яка живе своїм повсякденним життям, ми не розуміємо, про що взагалі буде історія. І як результат ми швидко втрачаємо інтерес. Тому висновок такий: зав'язка має бути чим раніше, тим краще. Ще одна типова помилка – це несподіваний поворот сюжету, який не має під собою жодного підґрунтя. Як би нам не здавалося, що вся суть несподіваного повороту сюжету саме в тому, що він непередбачуваний, до цього повороту все одно мають вести майстерно закладені автором натяки. А чи зможете ви ті натяки розшифрувати як читач, це вже залежить від вас. Якщо ви читали детективи Агати Крісті, то ви, певно, помічали, що розгадати, хто вбивця, майже неможливо до самого кінця. Але коли все ж таки таємниця відкривається, ми кажемо: а, ну точно, бо починаємо крихта за крихтою збирати усі ті знаки, які для нас протягом розгортання подій залишала майстриня таємниці пані Агата Крісті. Не дивно, що лише Пуаро і міс Марпл змогли розкрити вбивство, бо хоча усі натяки були у нас перед очима, ми то персонально не змогли зрозуміти, хто ж стоїть за злочином. І від цього ми, як результат, поважаємо цих видатних детективів ще більше, тому що вони зробили неможливе. Будь-який несподіваний сюжетний поворот, чи то у книзі, чи то у фільмі, мають бути закладені заздалегідь за допомогою натяків та знаків. Англійською це називається foreshadowing, передвістя, або я б назвала це підводка. Про те, як правильно користуватися цим інструментом, я обов'язково розповім вам в котромусь із моїх наступних майбутніх відео. І як приклад цього інструменту давайте розглянемо серіал, який всі так люблять саме через несподівані сюжетні повороти. І давайте подивимося, чи насправді вони всі такі несподівані. Я, звісно, маю на увазі «Гру престолів». Один із найбільш неймовірних сюжетних поворотів стався тоді, коли, спойлер, увага, Дейнеріс спалила королівську гавань.
Як так? До цього ми постійно бачили, як вона присвятила себе звільненню людей, як вона неодноразово доводила нам, яка вона справедлива, і раптом ось так вона злетіла з котушок. Багато хто вважає це помилкою сценаристів і найгіршим сюжетним ходом, який тільки можна було б придумати. Але якщо ви пам'ятаєте про те, що у династії Таргарієнів безумство було у крові, говорили ще від самого початку, ще з самих перших серій. Звісно, для такого психічного зсуву глядачам хотілося трохи більше часу і трохи більше розвитку персонажа. Але насправді, і ви маєте це визнати, іноді людям достатньо одного драматичного випадку у житті, одного такого струсу, щоб зійти з глузду. І Дейнеріс, в принципі, довго терпіла втрати, знущання і поразки. Її гнів намагалися втримати якийсь час її радники, які знали, що її іноді заносить. Але, зрештою, вона виявилася із тих Таргарієнів, у кому увесь час приховувалося безумство. І до цього несподіваного відкриття вели численні натяки, тому я не вважаю цей поворот сюжету таким вже невдалим. Мабуть, найепічнішим сюжетним поворотом у кіно всі вважають той, що стається у фільмі «Шосте почуття». Я не буду спойлерити, якщо ви не дивилися, якщо ви дивилися, то ви знаєте, про що я. Але і там спостережливий глядач помічає усі знаки, які наприкінці складаються у кульмінацію. Так чи інакше, несподіваний поворот сюжету має бути закладений протягом розгортання подій. Ось такий у мене вийшов список типових помилок стосовно структури. Пишіть у коментарях, чи бачили ви такі помилки у кіно чи у книгах, а може ви бачили якісь інші, діліться своїми враженнями. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписуйтеся на мій канал. Якщо не хочете пропустити подальші випуски, натисніть на дзвіночок. Також, якщо ви хочете ознайомитися з моїми книгами, ви можете це зробити за посиланнями в описі до цього відео трохи нижче. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!